Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про жінок. Про тих жінок, які служать в лавах Збройних сил України. До слова, чи знали ви, що їх кількість станом на сьогодні перебільшує 50 тисяч? Причому 5 тисяч беруть саму активну участь у виконанні бойових завдань на передній лінії україно-російської війни. І що немало важливо, десь тисяча в якості командирів тих чи інших підрозділів. Отже, друзі, я маю за честь вас познайомити із Лесею Шемберко, однією із таких героїнь. Молода, активна дівчина, яка ще, будучи ученицею, вступила у відому українську патріотичну організацію «Український пласт» і залишається активною пластункою і досі. Далі Революція Гідності, в якій наша героїня брала саму безпосередню участь. Ну і потім 14 рік, війна. Леся, звісно, не залишилася осторонь і в статусі волонтерки допомагала нашим оборонцям на Сході, паралельно опікуючись дітьми в сиротинцях в прифронтових містах. Далі військова кар'єра. Національна академія сухопутних військ, війна на Сході, оборона країни. 24 число 22-го року застало нашу героїню на півдні біля міста Мелітополь, де вона несла службу із своїми побратимами. Станом на сьогодні Леся є командиром військово-штурмового взводу. Перебуває на півдні, активно деокупує нашу Україну, в тому числі Херсонщину. Друзі, і ми можемо з вами, і нашій героїні, і іншим воїнам цьому допомогти. Фонд «Разом для України» весь цей час активно допомагає нашим захисникам. І наразі ми беремо активну участь в пошуку і закупівлі автомобільної техніки для наших героїв, адже її вкрай не вистачає в Збройних силах України для виконання самих різних завдань, в тому числі вивезення поранень і так далі. Яким чином ви можете це допомогти, буде описано під цим відео. Я прошу, друзі, не залишайтеся осторонь, долучайтеся до виборювання нашої спільної перемоги. Адже зараз ми в пошуках автомобіля для Лесіного взводу. Пліч-опліч ми здолаємо цю російську нечисть. Все буде Україна. Слава Україні!